Друзі, привіт! Давно з вами не бачились. Подивіться, як красиво на вулиці. Ой, а хто це появився? Це що за гостя до нас сьогодні завітала? Ви знаєте, як її звати? Я ні. Давайте ми з нею познайомимося. Скажи, будь ласка, як тебе звати? Як-як? Дітки, цю гостю звати цифра 3. І сьогодні ми з нею будемо товаришувати. Подивіться, яка красива наша цифра 3. А давайте ми спробуємо її промалювати в повітрі. Приготуємо наші пальчики та повторимо декілька простих рухів. Повторюйте за мною. Піднімаємо ручку та малюємо зверху донизу. Малюємо перше напівколо, доводимо до животика і малюємо друге велике напівколо. Ось така цифра 3 у нас з вами вийшла.
Порахуйте і скажіть, скільки морських зірочок та мушель знайшов наш хлопчик? А скільки лопаток та грабельок у хлопчика в відеречку? Так, також 3.
А де це ми з вами опинилися? Ви тільки погляньте, та це ж підводний світ. А хто це там такий кольоровий до нас запливає? Давайте порахуємо цих рибок. 1, 2, 3. 3 кольорові рибки. А що це зверху таке пливе? Камінці пустили дітки. Скільки камінчиків впало на морське дно? Також 3. А хто це такий великий та зубатий за нами з'явився? Це веселі акули, і вони зовсім не страшні. А ви можете порахувати цих акул? Давайте разом. 1, 2, 3. 3 веселі акули. Що ж, пливемо з вами далі. А зараз ми з вами зіграємо в одну гру, але потрібно бути дуже уважним. Коли будуть з'являтися цифри 1, 2 і 3, вам потрібно буде зробити декілька простих рухів. Наприклад, схватити себе за носика, за вушко або плеснути в долоньки. Готові розпочати? Давайте!
Плескаємо в долоньки. Вушко. Вушко.
Носик. Плескаємо в долоньки. Носик. Вушко. Плескаємо в долоньки. Вушко. Носик. Плескаємо в долоньки. Носик. Носик. Плескаємо в долоньки. Вушко. Плескаємо в долоньки. Носик. Вушко. Плескаємо в долоньки. Носик. Перед вами появляться три предмети. Вам потрібно запам'ятати їх та коли один з них пропаде, сказати, чого саме не вистачає. А тепер завдання для найрозумніших. У білому прямокутнику будуть появлятися тварини, які потрібно відшукати у лісі, але зверніть увагу, тварин має бути по три. Я думаю, у магазин люблять ходити усі. Тому вам потрібно буде придбати товар за ту кількість монет, яка буде відображена на моніторі.
Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. А тепер вам залишилося зробити лише три простих кроки: поставити лайк, підписатися та чекати нових зустрічей. Бувайте!